27 березня відзначають Міжнародний день театру. Це свято подяки театральним працівникам. Важко переоцінити роль театру у нашому житті, адже він – це дзеркало самого життя, вихователь і духовний наставник багатьох поколінь українців. В 2023 році через повномасштабне вторгнення частина культурної спадщини зруйнована. Значна кількість театрів понівечена чи знищена. Ворог намагається зруйнувати все, що ідентифікує нас як націю. З нагоди Міжнародного дня театру наукові співробітники Прилуцького краєзнавчого музею та театральні діячі міста ознайомили містян з феноменом Прилуцького театру.
Будемо говорити про Прилуцький театр. Мабуть, не всі міста України можуть похизуватися, власне, ось такою театральною будівлею, якою має Прилуки. Майже в кожному куточку нашого міста з'являлися ось такі театральні гуртки, які мали свій репертуар, мали свого керівника і, власне, вже потім згодом до міста приїжджають визначні постаті, такі як Микола Садовський із Євгенією Базилевською, батько якої був священиком у нашому місті. І ось вони вже організовують більш такі професійні трупи, починають з'являтися, скажімо, такі більш такого спрямованого театрального життя чи дійства.
На сьогодні все ще точно невідомо, хто фінансував побудову театру, хоча є певні гіпотези. Інформації небагато, тому збирати все докупи доводиться по шматочках, діляться музейники.
Будівництво Прилуцького театру свого часу, нині місцевого будинку культури, започаткував міщанин Бродський разом зі власником цегляної фабрики Штондею. Інформації по великому рахунку, якщо задавати в Google питання, да, то от Бродський Прилуки її немає. Але якщо ми починаємо досліджувати взагалі Бродських, то це були цукровики, потужна, скажімо, сім'я, яка має своє коріння з Херсонщини, але згодом, і, власне кажучи, на Херсонщині був започаткований цукровий бізнес, але згодом було придбано землю і млин. В Києві вони облаштували і перебралися в Київ. І ось після того, як, скажімо, засновник цього цукрового бізнесу батько помер, він передав у власність своєму старшому сину Лазареві Бродському. Лазар розгалужував цю цукрову імперію і навіть він створив таку спільноту трест цукровиків, яка свого часу дала можливість цукровикам втриматися на плаву в моменти, скажімо, різних політичних, економічних перипетій. І, ну, власне, вони є меценатами. Ми по великому рахунку не можемо впевнено стверджувати, що це саме ті Бродські будували наш Прилуцький театр. Однак дещо так карти складаються. По-перше, той синагогу, яку вони побудували в Києві, вона зовні дуже схожа на наш Прилуцький театр. І той, скажімо, трест, який був цукровий створений, то до нього входив Харитоненко, власник цукрового заводу в Парафіївці. То маємо такі передбачення і далі досліджуємо цю тему, що, можливо, ці дві постаті, Бродський з Харитоненком вони десь, скажімо, можливо, на теренах Прилук пересікалися. І враховуючи, скажімо, таку потужну меценатську діяльність, можна просто через кому тривалий час перелічувати дотичність Бродських, було започатковано саме це будівництво.
Хоч нині ще не можна стверджувати, що саме міщанин Бродський зініціював початок будівництва Прилуцького театру, проте відомо, що спорудження будівлі відбувалося в кілька етапів.
Сам театр будувався досить одіозно. Наприклад, побудувався перший поверх завдяки Бродському і Штонді, так? А потім там вийшло купа конфліктів, вийшло так, що один розорився, і потім той інший каже: віддавай мені моє. Він каже: ні, нічого, ти можеш забрати, але на мою землю я тобі не дозволяю вступати. Ну так дуже по-хитрому сказав. Коротше, заморозилось це все будівництво, і потім ініціативою, щоб добудувати театр, це була ініціатива РСТ, так називалися театри, робітничо-селянські театри. Ну там їх було дуже-дуже багато, а в Прилуках ось наше РСТ, вони долучилися, і вони частину своїх прибутків вони робили гастролі, грубо кажучи, по всім селам, по всім навколишнім містам, для того, щоб зібрати якісь кошти, щоб почати добудовувати театр. Тобто далі він вже добудовувався, далі воно вже зрушило з мертвої точки, але от саме ініціатива була в театрі.
Прилуцький театр продовжував своє існування та розвиток навіть в період окупації нацистами, коли, здавалося, життя на сцені мало б припинитися. Театрознавець Юлія Сікалова кілька років вивчала цей відрізок історії нашого театру та, зокрема, постать Петра Шипенка, що в роки Другої світової робив все можливе для процвітання культури в місті. Жінка зазначає.
Саме ця постать була для мене дуже такою чіпляючою, тому що всі ми розуміємо, наскільки війна розділяє і з'єднує людей. От. І якось так вийшло, що за ту роботу, яку, власне, робив кожен в своєму, тобто у нас, ну, до прикладу, просто є Бровченко, про якого всі знають, якого всі люблять і шанують, якому та сама влада надавала купу послуг, йому просто по великому рахунку пощастило, він не опинився під окупацією, їхній театр тоді подорожував. От, і його всі визнавали і любили. А Петро Шипенко, який зробив все можливе для того, щоб театр в Прилуках був під час окупації, от, він був засланий і він відсидів у Вятлагу. Ну, тобто, от така якась несправедливість тільки за те, що людина робила свою роботу, і тільки за те, що людина давала шанс іншим людям, а це на хвилиночку 162, 168 осіб. Ви уявляєте, штат театру 168 осіб.
І от театр – це був шанс на виживання. Театр – це був шанс не бути вивезеним молоді у Німеччину. Театр – це був шанс щось отримувати поїсти, тому що кожен актор і професійний, і аматорський отримував пайок. Так, він був мінімальний. І він отримував пайок не тільки на себе, але ще й на своїх утриманців. Він був мінімальний, але це за тих умов це було те, що дає можливість вижити.
Театр допомагав вижити не тільки акторам, а й глядачам. Люди йшли туди, щоб відволіктися від голоду та постійного нацистського гніту. Культурні вечори стали тим, що не давало прилучанам збожеволіти. Тож в період окупації задля розширення театрального життя Петро Шипенко зініціював будівництво літнього театру.
Літній театр, отам, ну, те, що в нас називається клітка, то називалося літній театр. І воно теж побудовано під час окупації. Тому що до окупації за театром там був по великому рахунку захаращений смітник. А під час окупації Петро Шипенко організував там літній майданчик. Навіть є аркуші, де підписані там ці всі документи про те, що на організацію літнього театру виділити там такі-то кошти, такі-то ресурси і так далі.
Після звільнення міста радянськими військами Петра Шипенка звинуватили у співпраці з нацистами та відправили до ГУЛАГу. Режисером і художнім керівником став Іван Бровченко. 1950-го він переїхав до Ніжина та очолив там трупу Ніжинського театру. З ним поїхали і більшість артистів. Прилуцький театр на 2 роки припинив своє існування. Проте сценічне життя поновилося вже в 1952-му. При міському будинку культури почав діяти самодіяльний театр. Співробітники музею, що реалізували величезну наукову роботу, аби дослідити феномен театру в Прилуках, діляться. Не збираються зупинятися на досягнутому. Наш театр зберігає ще багато таємниць.